Схоже на обломок динарія. Яка прикрість. Точно не я його пошкодив. Блін. За що мені така кара? Ладно. Це знахідка з розряду... Та ні, краще б знаходив. Хотів сказати, що краще б не знаходив, но ні. Нехай вже хоч такі розчарування. Задоволення ніякого від такої знахідки, чесне слово. Ну давайте будемо дивитися, хто там. Блін, ще й... Блін, ще й Вітелій. Та ну. Капець, блін. От як назло, тільки хороший імператор, блін, і... Ай-яй-яй, як шкода. Вітелій. Як серпом по пальчиках. Який класний був би Вітелій. Вітелій — це рідкісний денарій. Попадається раз на декілька сотень динаріїв. Ось такі справи. Відрубали були голову цьому імператору і грали нею у футбол у свій час. Веспасіан так, здається, робив. Ладно. Весь настрій зіпсований. Нема слів. Прикрість. Такий класний динарій, такий імператор суперовий і обломаний. Ладно. Все, закінчуємо цей базар. Продовжуємо пошук. Можливо, ще щось знайдемо. Земляний дід вирішив трішки мене розрадити після того пошкодженого динарія. І вирішив відкупитися від мене ось таким радянським п'ятаком. Не получиться. Не получиться, оскільки це не мої монети. Я їх не люблю і не колекціоную, не цікавлюся цією темою. Але як знахідка не сама гірша. П'ятачок. Хочеться, звісно, динарія. Ну, п'ятачок цікавих років також буває. Зараз подивимося, якого цей п'ятачок року. 52-й рік. Я думаю, що це досить поширений. Ой.
Що ж, нічого не вдієш. Рік 52-й. Я думаю, що це рік звичайний. Ну, стан непоганий, як на п'ятачок такий собі дореформлений. Нехай буде. Подарую тому, хто їх збирає. Можна сказати, візуальна знахідка. Ось така меч. Ескалібур. В принципі, відмочити. Я думаю, що з нього Павлова. Перочинний ножик Павлова. Я думаю, що з нього ще можна щось зробити. Такий він собі бодрий, ціленький. Попчихати ведешкою або закинути в соляру, керосин. Я з ним займуся. Ножики я люблю. Це вже дід Хабар в правильному руслі вирішив зі мною розрахуватися. Ножички я люблю. Ну, а динарії люблю найбільше. Так, продовжуємо. Серед моїх глядачів я знаю багато бувалих копарів, але є й новачки. Для тих, хто не знає, це частина дзеркала черняхівської культури. Сплав. Це частина дзеркала. Все. Показав для загального ознайомлення. Так, продовжуємо. Здається, такої комашки я ще не бачив. Колір і блиск у неї просто якийсь неймовірний. Якщо це бджола, то я представляю, який вона мед носить. Смачний, мабуть, мед. Класна комашка. Супер, красота. Цікаво, чи колись в майбутньому будуть такі монетки копарям цікаві, чи ні. Голд. 2007 рік. Ось знайшов люльку козацьку. Сюди засипався тютюн. Через цю паличку дим вдихався. А от для чого різьба, залишається загадкою. Для чого різьба люльці? Що тут могло чіплятися? Це залишиться таємницею. Попався такий звір. Стою декілька хвилин, не можу зрозуміти, що це за чудо.
На перший погляд кінь. Ну, у нього якісь довгі вуха. На зайця не схожий. Це борода чи що, якийсь як цап. Ну, грива є. Коротше, грива коня, вуха зайця, борода цапа. Напишіть, що це за звір. Чупакабра якась. Взагалі без варіантів. Капець. І Чорнобиль далеко. Таке. Знайшов пістолет. Ось тут він зводиться. Тут стріляє. Ось такий старовинний пістолет. Може, кому потрібно, подарую. Макет.
Ось такий, друзі, маю результат. Денарій і порадував, і розчарував своїм станом. Вітелій дуже рідко попадається. Це рахується рідкісний денарій, рідкісний імператор. Ну, будемо рахувати цю знахідку як зачотнішу. Нічого не вдієш. Попався також частинка дзеркала черняхівського. Вони взагалі ще більш розбитіші попадаються. Сільхозтехніка їх не жаліє. П'ятачок радянський. Крутяцький такий ножик, який буду чистити, реставрувати. Ніколи такого не бачив, тим більше не знаходив. Це супер знахідка для мене. Люлька і пістолет.
Ось що на городах роблять фрези з римських динарів. Подивіться, друзі, яка прикрість. Ось тут трішечки видно напис на легенді. Можливо, хтось і впізнає, якому імператору була відкарбована ця монета. Ну, це факт, що денарій був і став пазлом. Будемо цей пазлик збирати. Ой, як шкода денарія. Ну нічого. З кожним роком ось таких шматочків буде більше і більше. Фрези, диски роблять свою чорну справу. Як бачите, пазли можна збирати не лише в дитинстві, але і в дорослому житті. Так і цей шматочок був знайдений мною аж через 5 років після того, як був знайдений сам денарій Авла Вітелія. І, на жаль, на превеликий жаль, цей шматочок не закриває всю втрату. Ще бракує одного шматочка пазла. Но я впевнений, що блондинкою там цей шматочок буде знайдений рано чи пізно. Місце я запам'ятав, і після якоїсь чергової оранки все-таки я винюхаю оцей шматочок, якого бракує, і ця історія нарешті закінчиться позитивно. Але і так непогано, погодьтеся. До нових відео, друзі!